Виконуємо номер 990 із підручника Алгебра 7 та номер 42.18 із підручника Математика 7, інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Знайдіть область визначення функції і 4 завдання. Приступаємо до виконання. Усі значення, яких набуває аргумент, наша змінна х, утворюють область визначення функції. Яке б число в цій функції ми в цю формулу ми не підставили, замість х можна виконати дію множення і додавання, тому область визначення функції будь-яке число. Запишемо область визначення функції х будь-яке число. Завдання друге. Яке б число в цій функції ми не підставили, замість змінної х можна виконати дію і множення, і віднімання, і ділення на 7. Отже, область визначення функцій будь-яке число. Завдання третє. Тепер у нас аргумент у знаменнику. Замість змінної х ми не можемо підставити число 0, бо виконати дію ділення на 0 неможливо. Тому область визначення функції будь-яке число, крім нуля. Х будь-яке число, крім нуля. І завдання четверте. Знову у нас аргумент у знаменнику. Замість змінної х ми не можемо підставити число 3, бо знову ж 3 відняти 3 відбувається ділення на 0. Тому область визначення функції х будь-яке число, крім 3.
Крім 3. Номер 990 із підручника Алгебра 7 та номер 42.18 із підручника Математика 7 виконано.